Це здача наших АЕС.
В якому смислі?
В самому прямому. Це
Ну, в якому в прямому смислі? Що, як?
ми не обороняли Запорізьку АЕС. Діючий президент Енергоатому Петро Котін по телефону віддавав прямі вказівки керівнику підрозділу Нацгвардії, який стояв на Запорізькій АЕС, не протидіяти. Це ядерний об'єкт, опасно, всі діла, катастрофа. Коли
Його можна виправдати, от ці дії на початку війни, на початку?
ні, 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 ні.
Ну,
Ви знаєте, я товаришував з покійним Денисом Монастирським, а Нацгвардія — це була його вертикаль.
угу.
В мене були з ним тоді бесіди на цю тему. Я йому говорив, ну як так? І наскільки я знаю, у президента теж були такі питання. І вони відповідали, що, ну розумієте, це підрозділ, який охороняв об'єкт, а не обороняв об'єкт. Так чекайте, так теж вторгнення почалося 24 лютого, а зайшли на Запорізьку АЕС вони там 5 березня.
Угу.
Був час на перехід до цього підрозділу Нацгвардії, до штатного розкладу військового часу. Був тиждень, більше тижня, щоб взяти об'єкт в оборону.